Всім добрий день! Сьогодні ми поговоримо про наших у Єврокубках, про Іллю Забарного в Парі Сен-Жермен та Артема Довбика і його долю у римській Ромі. Тому готуйте смаколики, приємного перегляду та смачного. Почнімо з Житомирського Полісся. Команда Руслана Ротаня грала проти Фіорентини. Суперник попався складний, нічого не скажеш, але на фоні італійського гранда житомиряни виглядали дуже даже гідно, незважаючи на три пропущених м'ячі. Фіорентина забила дуже швидко, Мойзе Кін ударив в стійку, там вже із стійки м'яч летів в спину Олегу Кудрику, в деякій мірі не пощастило, вже на восьмій хвилині Полісся поступалася. Сподобалася реакція житомирського клубу, як вони пішли відіграватися, вони контролювали м'яч, не боялися цього, йшли вперед. Пропустили другий м'яч, і навіть після другого м'яча команда Ротаня йшла вперед і намагалася відігратися. Надією стала червона картка Мойзе Кіна наприкінці першого тайму. Скажімо так, після того, як ця червона була продемонстрована, я вже вважав, що ну ось цей шанс, щоб зачепитися за результат і, і спробувати пройти оцього італійського гранда, бо, як то кажуть, великий шкаф голосно падає, чи громко падає, як правильно, правильно, громко, напевно, падає. Тому я вірив, що все можливо, але навіть в більшості Полісся нічого не змогло е- створити. Біля, ну як, нічого не змогло створити. Пам'ятаємо момент Філіппова, були моменти у Полісся, але в їхніх діях бракувало якоїсь впевненості. Тобто вони не знали, як просунутися на воротах. Можливо, в деякій мірі боялися суперника. Хоча там в Поліссі зібрані гравці високого класу, той самий Гуцуляк, Філіппов, та й Назаренко вже награв немало матчів, Бабенко. Полісся в другому таймі після вилучення Мойзе Кіна контролювали м'яч, намагалися просунутись вперед, не все в них виходило, звичайно, і на контратаці Фіорентина намагалася зловити свого суперника. Одного разу це вдалося зробити, Альберт Гудмансон зробив вже рахунок розгромним три нуль. Але якщо брати от всі виступи Полісся, то це, напевно, я б сказав, один з найкращих матчів. Ну, напевно, з Пакшем ще домашній матч був доволі такий хороший, який можна виписати компліменти житомирянам, але от є такі помилки, що ти вже на такому рівні, якщо ти помиляєшся, то, відповідно, суперник такого рівня, як Фіорентина, тебе буде карати і не пробачати цього. Тому команді Руслана Ротаня я хочу висловити респект. Ймовірно, на відсотків дев'яносто дев'ять і дев'ять Вони завершують свої виступи в Єврокубках. Я не знаю, що повинно статися в Флоренції, щоб Полісся відігралася. Це повинно бути щось фантастичне. Але вже пройшли двох суперників, пройшли Пакш, пройшли Санта-Колому. Це вже який не який успіх і краща єврокубкова кампанія, ніж була минулоріч. А тепер поговоримо про «Динамо». «Динамо» – це взагалі для мене болюча тема, тому що я... У мене склалося таке враження, що «Динамо» продовжує грати е, минулий сезон. От команда якось ну, не готова до цього сезону. Футболісти київського «Динамо» для мене виглядають якимось невмотивованими. От їм чогось е, бракує. Бракує якоїсь мотивації. Не знаю. Ну, просто матч проти Макабі, ну, це катастрофа. Не, ну, не сказати, що я цього не очікував, ймовірно очікував, тому що я знаю, що Макабі непростий суперник, особливо для наших українських команд. Дуже складно почався поєдинок, дуже добре, що відігралися, але потім Вівчаренко підвів свою команду в другому таймі, отримавши пряму червону картку, і там вже Макабі пішло, навалилося на ворота киян і вдвічі змогло забити. Рахунок три один. «Динамо» може відігратися і спробувати зачепитись за Лігу Європи. Якщо Макабі все ж таки вони не пройдуть, вони будуть у етапі лізі, в лізі конференцій. І зараз взагалі може бути такий сценарій, якщо ну, Полісся вже ймовірно вилітає, якщо ще Шахтар вилетить від Сервета, то по факту ми будемо мати лише одну команду, лише одну команду українську в Єврокубках. Я не знаю. І, і то в лізі конференції. Ми вже десь на рівні Гібралтара, Сан-Марино, я вже не знаю, Ліхтенштейна. Мати одну команду і ту в лізі конференції – це просто провал. Команді Шовковського, як на мене, ну я розумію, що там Суркіс не надто щедрий на трансфери, але команді Шовковського бракує якогось свіжого ковтка повітря. От вони наче... Я розумію, що всі ті гравці, що грали в минулому сезоні, там тільки Анхель Торрес прибрався, але все одно команда виглядає якоюсь, знаєте, такою вже зношеною. І якщо зараз не вжити міри, то тоді у Ігора Суркіса і його «Динамо», і в головного тренера будуть дуже великі проблеми. Я цілком можу спрогнозувати, що «Динамо» в цьому році може не виграти чемпіонат. Та я навіть більше скажу, з такою грою йому навіть буде складно за топ три зачепитися. Знаю, подивимося, що воно буде. Давайте поговоримо ще про Шахтар. Шахтар грав проти Сервета. Сервет дуже швидко відкрив рахунок, також на початку зустрічі, в деякій мірі пощастило. Єдине, що мені не сподобалося в цьому матчі, це реалізація моментів донеччан. Ну, дуже багато створили. Сервет, ну, забив і сів. От знаєте, як Типовий матч Upl. Шахтар намагався зламати оборону шотландського клубу. Ой, швейцарського, перепрошую, швейцарського клубу. Не все їм вдавалося, але були хороші нагоди і у Валісона того самого, потім в другому таймі вийшов Кевін, також додав гостроти попереду. Але от проблеми з реалізацією у Арди Турана дуже помітні. І за останні п'ять матчів турецький фахівець тричі зіграв нічию, одного разу програв і один раз е, лише приніс звитягу своєму клубу. Ну, я б, напевно, не наважився сказати, що це провал, тим більше новий тренер прийшов, нові думки, і мені цей Шахтар, чесно кажучи, ну, більше подобається, ніж Шахтар Пушича. Щоправда, дуже багато травмованих зараз у донечан, і це також дається в знаки. Тут ще в матчі проти Сервета травмувався Невертон, Кевін нещодавно також повернувся ось після пошкодження. Тому ці великі навантаження дають про себе знати. Шахтар все ж таки зміг відігратися, змогли вони забити наприкінці другого тайму рахунок матчу один один. Дуже цікаво, як зіграє Сервет вдома. Думаю, що все-таки вони віддадуть м'яч Шахтарю, і Шахтар буде діяти першим номером, але це лише мої прогнози. Ну, але подивимось, що буде далі, і подивимось, що буде в матчі відповіді. Я все ж таки більш оптимістичніше ставлюся до другого матчу у цьому протистоянні і все-таки сподіваюся, що команда Арди Турана забезпечить собі місце в етапі лізі, лізі конференції. З приводу Іллі Забарного. Поговоримо про нього. Перейшов він у Парі Сен-Жермен з Борнмута. Я цю тему для обговорення взяв лише для того, щоб обговорити, скажімо так, присутність руснявого голкіпера в команді і Іллі Забарного. Я, чесно, дуже сподіваюся, що П С Ж продасть скоро цей непотріб, який інколи стоїть в їхніх воротах, щоб не було цих всіх розмов. І там, що в ЗМІ говорять, що вже Ілля Забарний подружився з Сафоновим, що вони разом з ним в літаку вже сидять. Мені здається, що це все маячня. Це французькі ЗМІ е, просто так провокують, можливо, е, українців, можливо, на деякі емоції, що ось там українець дружить з росіянином і тому подібне. І мені здається, що це зайве, і було б краще, щоб Сафонова вже не було в клубі, і ми про це вже не говорили. З приводу Іллі Забарного, його майбутньому в П С Ж, я, ну, все-таки, все-таки більш оптимістичніше ставлюсь. Я думаю, зараз Маркіньос, капітан команди, буде грати трішки менше. Можливо, можливо, я також розглядаю цей варіант, що Забарний буде грати лівого центрального захисника, Маркіньос буде грати правого. Але все-таки я думаю, що Ілля Забарний – це саме заміна готується Маркіньосу, який, можливо, і невдовзі й покине клуб.
Так, і ще хочу завершити з темою з росіянином. Я дуже, я дуже сподіваюся, що не буде ось таких стосунків, скажімо так, ось таких відносин Іллі Забарного і Сафонова, як було там з Маліновським і Міранчуком, що вони грали в одній команді, робили вигляд, що нічого там не відбувається між їхніми країнами. І я там розумію, що всі кажуть, що спорт поза політикою, але ніфіга. Ніфіга, спорт не поза політикою. Інфантіно от, сам прекрасно це розуміє. Я дуже сподіваюся, що все-таки ця проблема скоро вирішиться. Сафонова ми не побачимо, він десь поїде на свої болота. Ми будемо вболівати за Парі Сен-Жермен, бо особисто я за Парі Сен-Жермен не вболівав у фіналі Лізі Чемпіонів, тому що я знав, що там цей непотріб. Я вболівав за Інтер, і мені було трішки прикро, звичайно, побачити результат фінальний, ну, але зараз після переходу Іллі Забарного у мене зараз якісь такі відчуття двоякі, знаєте, типу, що клас, українець там грає в П С Ж, престижний французький клуб, але з іншої сторони там є руснява підошва. Тому не знаю, подивимось, я думаю, на це потрібен час і все-таки сподіваюся, що Ілля Забарний буде кінтувати з Хвічі Кварацхелією, а не з... Ну, ви самі знаєте з ким. Остання новина про Артема Довбика. Зараз я вам прочитаю. Бешикташ готові запропонувати близько тридцяти мільйонів євро. Лідс також провели інтерес, орієнтовна ціна близько тридцяти п'яти мільйонів або тридцяти чотирьох мільйонів. Вестхем цікавиться можливістю підписання. Жирона також розглядає повернення до іспанської команди. Можливий трансфер за тридцять мільйонів євро. Ходять чутки, що Артема Довбика Рома, Римська Рома виставила на трансфер, тобто українець, ймовірно, не входить в плани Гасперіні. Але агент Довбика Олександр Ліндовський відкидає всі чутки і стверджує, що Гасперіні розраховує на українця. Я не знаю, кому вірити в цій історії. З іншої сторони, дуже багато чуток щодо переходу Артема. Дещо схожа ситуація, звичайно, як була, коли він був в Жироні. Потім все-таки цей трансфер відбувся в Рому. Це не йде на користь ні нашому Артему Довбику, ні Ромі. Це може тільки їм зашкодити, тому що, ну, все-таки, от, приклад Бражка, приклад Судакова, що після таких всіх чуток, які потім ще й не підтверджувалися або їх не відпускали, футболісти дуже здавали саме в ігровому процесі.
І показували не надто видовищну гру. Тому я дуже сподіваюся, щоб... Я, я взагалі хочу, щоб оце трансферне вікно, воно вже закрилося, і оці всі чутки про Артема Довбика. Хоче перейти, будь ласка, якщо є така можливість, будь ласка, переходь в Наполі, там, в Лідс, будь-куди, лише в нього була б ігрова практика, тому що Артем Довбик – це, напевно, один із ключових гравців збірної України, йому потрібно грати, йому потрібно забивати. І якщо Гасперіні на нього не розраховує в Ромі, то чому б не перейти в інший клуб, наприклад, в ту саму Жирону, яка там зараз, напевно, ну не надто видовищно виглядає, але там Акселя Віцеля підписали все-таки теж досвідченого гравця. Я, напевно, більше схиляюся до того, щоб Артем пішов з команди. Але якщо Гасперіні на нього розраховує, якщо все-таки вірити агенту Артема, то будь ласка, будь ласка. Я думаю, Рома в цьому сезоні може вистрілити, але все одно, я думаю, вона якось вистрілить десь посеред сезону, тому що початок для вовків буде дуже складним. Мені так здається. Ну, але подивимось, чи, чи буде Довбик в Ромі. Я думаю, ми вже дізнаємось десь до кінця серпня. Тому будемо сподіватися на краще і сподіваємося, що українець все ж таки буде з ігровою практикою і буде забивати багато м'ячів і отримає, можливо, пічічі. Пічічі. Це не натяк, що він має повернутися в Жирону, ну, але подивимося, що буде далі. Ну і на цьому все. Я буду з вами прощатись. Не забувайте підтримувати українське військо, підтримувати український футбол, тому що він зараз не в самому найкращому стані, і він потребує нашої підтримки, тому ходіть на футбол. Також попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, якщо вам все сподобалось. Якщо не сподобалось, можете поставити не вподобайку, а дізлайк. Ось, поширити це відео, якщо вам там, може, з другом, будемо розширювати нашу аудиторію маленьку. Ну і руками мийте мило, любіть Україну і до зустрічі. Побачимось в наступних відео.